23 лютого я прибув потягом 5:30 з Хмельницького прибув до міста Маріуполь. Як то кажуть, в останній потяг запригнув. В них тактика така була, що вони, якщо так не можуть зробити, вони просто підпалюють. Тобто з запальними набоями стріляють. Від мене насправді не так <laughs> багато залежить, ну, щоб вижити. Ну, прилетить, та й не вижив, не прилетить, та дякувати Богу. Сидів в підвалі в кайданках, відкриваються двері, заходять троє в балаклавах, привезеш дитину, там, ну, дружину, ну, сім'ю сюди, та й дослужиш в нас. Ну, я <laughs> сказав, та ні, дякую, я українець. Я служу в Державній прикордонній службі з грудня 1997 року. Мені запропонували поїхати служити в Маріуполь. Ну, і так склалося, що 23 лютого я прибув потягом 5:30 з Хмельницького прибув до міста Маріуполь. Як то кажуть, в останній потяг запригнув. Переважну більшість часу за моєю посадою я перебував на судоремонтному заводі, на морпорту, але вночі, так коротко коснусь, вночі ми прибули в п'ятиповерхівку, багатоповерхівку, і там безпосередньо був контакт. Щоб ви розуміли, танки не могли туди заїхати і, ну, просто нас вибити з тої багатоповерхівки тому вони вибити вони так нас не змогли теж, тому в них тактика така була, що вони, якщо так не можуть зробити, вони просто підпалюють. Тобто з запальними набоями стріляють, і що, в принципі, їм вдалося вже під вечір, скажімо так, вони запалили під'їзд один, якраз там, де я був, ми перейшли в інший, не було виходу, і ми тоді вже своєю групою перемістились в приватний сектор. Ну, а, звичайно, ми коли прибули в приватний сектор, там руки в них трошки більше розв'язалися, вже там вони і мінами крили, і з кулеметів, і вже тоді трошки було ще веселіше. Такі моменти, як в тумані було, думки путалися, звичайно, не було чіткого розуміння, що буде далі, як будуть відбуватися події. Просто, ну, ти розумів, ну, я про себе говорю, я розумів, що, ну, від мене насправді не так <laughs> багато залежить, ну, щоб вижити. Ну, прилетить, та й не вижив, не прилетить, та дякувати Богу. Знаєте, я тоді вже перейду до моменту потрапляння в полон. Однозначно паніки не було. Звичайно, невідомість, незрозумілість.
Ну, навіть <laughs> не знаю, як вам сказати. Намагались вижити. Уповали на Господа. Я сидів в підвалі в кайданках, відкриваються двері, заходять троє в балаклавах. І, ну, ніби як вибивали інформацію, я розумів, що це просто було, щоб подавити морально-психологічний стан. Стріляли під ноги, стріляли в стіну, казали, що зараз заб'ємо, там протикали часті тіла якоюсь заточкою, якоюсь, хотіли ключицю поламати. Ну, десь з півгодини зі мною бесідували в такому форматі. Ну, сказали, що зранку повернуться. А зранку вже відвели з пакетом на голові в відділок поліції, наскільки я зрозумів. Там вже взяли відбитки пальців, сфотографували, і слідчий вже в Донецькому АБОПі запитував мене, каже, може тут дослужиш, там до пенсії небагато залишилось, привезеш дитину, там, ну, дружину, ну, сім'ю сюди та й дослужиш в нас. Ну, я <laughs> сказав, та ні, дякую, я українець. Далі мене відвезли в Єленовку. Прийомки були жорсткі, жорсткі були прийомки. Це було, ну, вся спина синя була, це ноги сині були, потім просто по 2 тижні ті сині, чорні, чорні спини були і так далі. Камера шестимісна, було у нас 53 чоловіка. Щоб ви розуміли, що, ну, в нічний час, коли лягали на підлогу, то навіть якщо лягали бочком один до одного, то місця на землі не вистачало. Тобто просто відпочивали по черзі, там по півночі, просто людина стоїть півночі, потім того, ну, когось там буде, каже, давай ти трошки постій, трошки я відпочину. Така історія була, що на допиті в Донецькому АБОПі слідчий запитав мене, як не дивно, запитав мене, ти не хочеш подзвонити до мами чи до дружини? Я вагався, не хотів висвічувати номер дружини, але просто подумав, що Ну, вже ніхто не сповістить, де я. І оця невідомість, де я, можливо, ще буде страшніша для мами і для дружини, тому змушений був погодитись. І по відеозв'язку він, ну, дав змогу зв'язатись з дружиною. Вона в мене з Луганського регіону, така жінка, ну, не сором'язливих, вона його запитала, що зі мною <laughs> далі буде. Сльози я бачив, але ні, вона в мене трималася. І так вийшло, що моя дружина натрапила на волонтерів з Маріуполя, знайшла, не знаю, знайомих якось і написала лист своєю рукою, сфотографувала, відправила по вайберу там, чи по чому, не знаю. І там роздрукували лист і мені прислали лист. Ну, <laughs> чесно признаю, що думав, що сильніший, того що листа з першого разу прочитати не зміг. І, мабуть, і з другого. Просто ком підходив, просто очі, ну, наповняли сльозами, я просто, ну, не думав, що так буде важко. Нас обміняли 31 грудня. Я взагалі такий не дуже так багато сильно важу, але втратив більше 20 кг, десь орієнтовно 24, десь я так важився. Просто не впізнавали мене, перші фотографії обміну і так далі. Просто, ну, кажуть, де він? Кажуть, що є в списках, а де він? От обдивлялись фотографії, не бачили. Коли був в Києві в шпиталі, приїхала мама з дружиною. Ну, сльози, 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 сльози радості, полегшення. Менший син, йому 6 років. Я думаю, що він до кінця, мабуть, і не усвідомлював, що таке полон, да, хоча йому говорили, що батько в полоні. Старшому було, мабуть, важче, того що ну, і в школі, мабуть, все рівно про це говорили, все рівно ці думки. Знаєте, я діючий військовий і така з моєю професією дуже, ну, мало виходить часу проводити сім'єю, з дружиною, з дітьми. Тому дякую, що видернули, як ви кажете, <laughs> помістили це середовище. По-перше, я проводжу час з дітьми, з дружиною, можу більше провести. Ну і все рівно емоційно ще розумію, що Потрібно, ну, час, щоб для відновлення.
Ініціатива цього проєкту – це допомога, підтримка захисників міста Маріуполя та турбота про їх родини.
Вдячний, дуже вдячний. Це ж не тільки одна ця підтримка. Ну, там, де я зараз тут перебуваю, ще є декілька підтримок від цієї організації. Рената Ахметова, да, ну, насправді я вдячний йому безпосередньо його команді, всім людям, всім організаторам, які працюють. Ну, це дуже потрібно, це дуже велика підтримка для тих людей, які, ну, були в полоні, які приймали участь в боях і так далі. Кожний українець, він зараз емоційно страждає, скажімо так, і буде, скажімо так, зцілення, якщо можна так сказати, кожного українця вже тоді, коли настане перемога, коли настане мир. Коли ми переможемо, я вірю в нашу перемогу, все стане на свої місця і розплата все рівно прийде. Рано чи пізно. А хто вже на що заслуговує, вже там, хай Господь нас судить.